Шість сурм пролунала, світ корчиться в агонії судів. Здається, немає вже жодної нації, але раптом пауза, небеса замовкають. Настає переломний момент між шостою і сьомою сурмою останній божественний знак. Апокаліпсис, Біблія про кінець світу. Ангел з книжечкою, коли таємниці розкриваються. І я бачив іншого ангела, сильного, що спускався з неба, зодягнений у хмару, і веселка над головою його, і обличчя його, як сонце, і ноги його, як стовпи вогняні. В руці він тримав книгу, а точніше книжечку розкриту. Це незвичайний ангел. Його опис нагадує самого Христа. Обличчя сяє, як сонце, ноги палають вогнем, над головою веселка Божого завіту. Одна нога на морі, інша на суші. Божий план охоплює всю землю, без винятків це що символізує. У його руці розкрита книжечка, невелика книга семи печатей, а маленький сувій – це конкретне пророцтво для останніх днів. Час таємниць минув, план Бога відкривається повністю. До речі, чому книжечка? Тому що книга в зменшуваній формі. Ну і далі цитата. І коли він закричав, сім громів промовили голосами своїми. Голос ангела, як крик лева, символ царської влади. А потім сім громів промовляють таємничі слова. Іван хоче записати, але отримує заборону. Це нагадує нам, не все відкрито навіть пророкам. Деякі Божі плани залишаються прихованими до призначеного часу. Навіть у відкритті залишаються таємниці, які Бог зберігає для себе, не для нас. І поклявся живим навіки, часу більше не буде. Ангел піднімає руку до неба і клянеться, період очікування закінчується. Божа таємниця буде завершена зі звуком сьомої сурми. Прийде Царство Боже. Візьми і з'їж, вона буде гірка в животі твоєму, але в устах твоїх буде солодка, як мед. Апостол Іван з'їдає цю книжечку, символ повного прийняття Божого послання, і вона виявляється парадоксальною. Солодка в роті, бо це правда, надія, Боже Слово, але гірка в животі, бо показує страшні суди, що чекають світ. Це біль справжнього пророка – проповідувати радість, але бачити, як люди гинуть, покарання Боже. Три важливі грані. Час закінчиться, Божий план виконується за графіком, затримок більше не буде. Таємниці залишаються навіть у відкритті є те, що Бог не показує до кінця. Правда солодка гірка. Проповідувати Євангеліє – радість, але бачити відкидання – біль душі. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.